Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, начебто всі решафли, котрі всіх цікавлять, потрохи завершуються. І тому, мені здається, непоганою ідеєю буде зробити підсумкове відео по всім головним решафлам, щоб ви нічого не пропустили і були в курсі того, який український гравець іде в російську команду грати, хто іде в європейську, але з росіянами і робить пост про те, що не так це все погано, не все так однозначно, і які європейські колективи справді виглядають цікаво і за котрі треба вболівати.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Тому готуйтесь дивитись це відео. Пам'ятаєте таку команду, як Talon? Так от, тепер вони називаються не Talon, а Аврора. Вони змінили лише одного гравця, тепер у них грає на міду Армель, Мікото більше не продовжує грати за цю команду. І в цілому хочеться сказати, що ж це за команда Аврора, чому вони вирішили грати за цей ростер? Ну, це команда від букмекера 1, ну, ви, в принципі, бачите на картинці.
Artlist.io.
Ось такий російський букмекер вирішив підписати свою команду, і тепер, якщо ви будете бачити назву Аврора, можете напряму асоціювати якраз таки з цим букмекером. Колектив в цілому хороший, якщо брати окремо гравців.
Music licensing reimagined.
Мікото, мені здається, краще, ніж Армель, але тим не менш, ну, побачимо, що вони зможуть показати. Не думаю, що проблема у них була в Мікоті. 23 Savage залишився, Джаб залишився, Q є, Олі є, тобто, в принципі, це доволі такі імениті гравці з Південно-Східної Азії, можливо, якісь нормальні результати вони і зможуть показати. Пам'ятаєте такий колектив, як Nouns, котрий зайняв топ-8 на NT з Ельчачою, що доволі таки було дивиною, і вибив команду Тундра, наприклад. Так от, якщо ми подивимось зараз на цей ростер, то у них залишились грати Гунар і Лєліс, але вони добрали до себе ще Флая як капітана команди, котрий пішов з Shopify Rebellion.
Artlist.io.
При цьому тут що цікаво, також у них є два гравці, це Штормштормер на міду і Некері Юме. Це росіянин, якщо я не помиляюсь, котрий грав на...
Music licensing reimagined.
А, ні, німець, бачите, був неправий. Котрий грав у команди Nigma Galaxy на керрі. А вони взяли їх на тестовий період, як я розумію, і справа полягає в тому, що в цьому дота-сезоні і дуже багато кваліфікацій буде, тобто немає вже ось цього ростер-локу, котрий був раніше. Відповідно, у тебе є змога якась потестувати гравців, ти можеш от на ESL Kuala Lumpur, наприклад, на котрому ми грали, ти можеш на кваліфікації, ми відкриті квали, вони будуть закриті, відповідно, в Північній Америці грати.
Artlist.io.
Потестувати можеш там гравців, прикинути, що і як, бо в цілому, я думаю, ця система, котра зараз, вона набагато краще. Прям, ну ви навіть не уявляєте, який я кайф отримував від гри на відкритій кваліфікації. До речі, о 5 годині знову вас чекаю на стрімі, будемо знову грати відкриту кваліфікацію зі своєю командою.
Music licensing reimagined.
Далі у нас ідуть команда OG. Вони взяли, як на мене, дуже хорошого офлейнера. Вони взяли Віспера. Це справді талановитий офлейнер з Південної Америки, один, ну, напевно, не один, а найкращий офлейнер цього регіону. Також добрали собі на позицію 4 Арі, це такий гравець з Великобританії, доволі, ну, непогана четвірка, він high rank. Сєб буде грати на позиції 5, у них BZM залишається на міду, і на керрі продовжує грати у них Юрагі.
Artlist.io.
В цілому ростер виглядає доволі непогано. Єдине, що виникає питання в дуо-саппортах, бо по корам, ну, наче, ну, типу, от за Віспера взагалі, я його персональний фанат, думаю, що він дуже добре грає в доту. Але от по саппортам виникає питання, чи зможуть вони чогось досягти.
Music licensing reimagined.
Наступна команда — це NAVI.Junior. Ростер у себе в Телеграмі взяв, можете підписуватись, якщо що. Дивіться, що вони зробили. У них грає Кідаро на позиції 4. Він вирішив грати за цю команду саме. Вони змінили ще... А, ну, в принципі, це єдиний гравець, котрого вони змінили. Поясню потім, чому саме вирішили четвірку свою змінити. У них виходить зараз full український ростер. Кідаро, насправді, я хочу респектнути. Поясню чому. Справа полягає в тому, що я точно знаю, що йому пропонували в колективі на кшталт 9 Pandas з росіянами грати.
Artlist.io.
Там, ну, по іменам саме конкретно по дота персонам зрозуміло, що перспективніший ростер може бути теоретично. Але людина відмовляється від цього. Бо, ну, у людини є якась позиція, так, він розуміє, що це не окей для нього, типу, грати в російській команді.
Music licensing reimagined.
Він хоче, може, і зараз на даний момент навіть Junior, звісно, гірше грають, але тим не менш хоче спробувати себе в українському колективі з українськими гравцями. За це величезний йому респект, бо, на жаль, небагато гравців з якоюсь чітко вираженою позицією, проте я трошки ще пізніше вам розповім, до чого я це кажу. А тепер переходимо до ростера NAVI. Тут, відповідно, у нас виглядає наступним чином ростер.
Artlist.io.
Залишились всі ті самі, окрім Нефріта, котрий прийшов на заміну Маліка, котрий зараз в квестах вже грає, точніше, PSG квест, не пам'ятаю, як вони тут називаються, ну, коротше, ви зрозуміли, я думаю. І Дейс — це позиція 4 NAVI.Junior, котру вони забрали собі в ростер, тепер він буде грати у NAVI на позицію 4.
Artlist.io.
А в цілому, що я думаю про цей ростер? Я точно знаю, що вони тестували Ларінофа, і він повинен був замість Мілажула грати, а Мілажул повинен був грати на позиції 4. В цілому ростер виглядає гірше, ніж він був. Перше моє враження.
Music licensing reimagined.
Але насправді на папері може так виглядати, але в самій грі може бути інакше. Може, гравці застакаються якось і так далі. Чому я вважаю, що ростер виглядає гірше, ніж він був? У NAVI була величезна проблема в тому, що у них не було капітана ніякого. Тобто у них не було людини, котра веде за собою вперед, котра розуміє, що робити, що драфтити, заряджає команду і так далі. З появою Нефріта і Дейза, ну, я щось не чув про цих гравців такого, що, ну, по-перше, щоб вони чогось досягали, щоб мати досвід того, як перемагати.
Artlist.io.
По-друге, вони не виглядають як гравці, котрі ведуть за собою команду. Але, тим не менш, шанс все рівно треба завжди давати.
І подивимось, як воно буде, бо ну, все ж таки треба по грі судити.
Music licensing reimagined.
Судити по решафлам на папері — це все така історія. Типу, може бути теоретично погано, але команда заграла дуже сильно. І навпаки, може бути теоретично добре, а команда потім взагалі нікого виграти не може і так далі. Тому будемо дивитися на закриті квалі до ESL за NAVI, також буду все для вас стрімити. Тепер ми переходимо до цікавих історій. Ми переходимо до колективу Entity. У Entity тепер на міду замість Stormstormer грає Noone, і на офлейні буде грати DM замість Гебі.
Artlist.io.
<laughs> Така цікавий reshuffle, скажімо так. Ну, але тут трошки про інше. Noone, він зробив пост. Пост виглядає наступним чином. Дивіться уважно. Ось такий пост. Він тут написав для українських вболівальників, що всім привіт, я прийняв рішення приєднатися до команди Entity.
Music licensing reimagined.
Це був дуже непростий крок в умовах війни Росії проти України і так далі. Ну, я трошки так почитав, міг би написати багато пояснень, навіть виправдань, чому пішов на такий крок, але я розумію, що йде війна, і вони навряд чи будуть почути і прийняті. Тим не менш, є кілька важливих рішень, якими я хочу поділитись.
Artlist.io.
Я український кіберспортсмен і хочу захищати честь своєї країни на найвищому рівні. Так, оце чесно вголос був. Так, як роблять це хлопці з Team Spirit. Ну, в моєму розумінні, при всій повазі, захищати честь країни, ну, ти щось репрезентувати для цієї країни повинен. Якусь там думку в маси давати, там, з прапором виходити.
Music licensing reimagined.
Ну, тоді ти, якби там, в інтерв'ю казати, що от в Україні триває війна, продовжуйте підтримувати, публічно донатити, збори якісь робити. Тоді ти дійсно захищаєш честь своєї країни. А те, що роблять гравці зі Spirit, ну, вибачте, вони живуть своє життя, грають з типами, котрі вне політики, так би мовити, а деякі з них взагалі кажуть, що та похуй на, вибачаюсь, пофіг на війну. Типу, нехай якось воно там розсосеться.
Artlist.io.
Рекламують там цей один експараш оцю, ну, типу, нічого не кажуть. Так, там донатять дійсно тихесенько, там Міра на мій збір якось донатив, але, ну, донати не можуть бути виправданням. Це, мені здається, обов'язок будь-якого громадянина зараз донатити і підтримувати армію в цілому.
Music licensing reimagined.
Ну, типу, таке. Я знаю позицію своїх тімейтів щодо війни та підтримки влади в Росії. Для мене це було критично важливим моментом при ухваленні рішення про виступ за Entity. Пише Noone. Тут я дещо хочу пояснити. До повномасштабної війни я багато спілкувався з російськими гравцями, багато з ким грав в командах, і в цілому також вважав хорошими людьми їх. Тобто я б ніколи не міг подумати, що коли почнеться повномасштабна війна, ніхто з них, нуль людей, з котрими в дуже близьких відносинах, з котрими роками грав, не напишуть, нічого не скажуть, навіть не те, що публічно, а просто спитати, типу, ти там взагалі як, друже, ти можеш чимось допомогти.
Artlist.io.
Тому те, що тут Noone пише про те, що мені там тіммейти сказали про відношення до війни, це виглядало так. Вони такі сидять, він такий приходить в команду.
Artlist.io.
Чо, пацани, проти війни? І вони такі, ну да, осуждаємо, да. І це все. Це все. Типу, ну, публічна позиція, вона безцінна. Хоча б там прапорець Ліквіпедії можна прибрати. Ну, було, зараз вже не можна. Тобто, от.
Music licensing reimagined.
Ну, потім він написав, що частина моєї родини живе в Херсоні. Коротше, повний пост можете почитати у мене в Телеграмі. Дивіться, багато людей тут розділилась думка. Я скажу свою, що я до цього думаю. Деякі вважають, що як Noone, він там написав, що краще грати і що він там буде відправляти якісь гроші на ЗСУ, краще грати в команді, аніж не грати взагалі. Тобто заробляти гроші і допомагати своїй сім'ї, котра живе в Херсоні, ніж не грати взагалі.
Artlist.io.
З одного боку, це дійсно так, краще заробляти хоч щось, але це не та ситуація, де ти, знаєш, безхатько на вулиці і тобі кажуть, ти йдеш в Entity грати, або, ну все, ти, типу, на вулиці залишаєшся. Noone хороший гравець в доту, він може знайти будь-який колектив, я впевнений.
Music licensing reimagined.
Він може, ну, не тільки в європейський колектив піти. Так, можливо, це найбільш вигідна пропозиція в його житті. Ну, можливо, воно так і є зараз, на даний момент мається на увазі. Можливо, треба команді трошки нижче рівня пограти і пройти там. Ну, чому, от, наприклад, я чому за Кідаро казав? Чому Кідаро може іти і грати в NAVI.Junior? Тому що у нього є позиція, бо він розуміє, ну, що його 9 Pandas кличуть, це неправильно туди йти. А Noone не може цього зробити. Він каже, да, я буду в Entity грати з росіян.
Artlist.io.
Типу, це хоча б європейський колектив, так, але там також якісь чутки, що володіє росіяни, і так, ну це таке, я вже не розбирався, це не буду вам нічого такого казати. Тобто, чому одні люди роблять так, а інші роблять ось так, ну, виправдання для мене незрозумілі. Тобто, ну, ти відверто робиш фігню.
Music licensing reimagined.
Як і, я вважаю, гравці, котрі продовжують так само грати в російських командах з росіянами. Повну фігню. Виправдання того, що... Ну, тут хоча б знову ж європейський колектив на папері хоча б.
Artlist.io.
Знову ж таки, виправдання того, що ти будеш донатити на ЗСУ, ну, блін, ну вибачте, це так можна виправдовувати що вгодно, що завгодно. Людина там пішла на вулицю, щось вкрала у когось і каже, я там задоначив за те на ЗСУ, я хороша людина. Так ти ж ні, ти зробив фігню. Ти не можеш виправдовувати тим, що ти донатиш, те, що ти робиш фігню.
Music licensing reimagined.
Тому думка у мене така, що якщо вже робиш фігню, то не треба очищати совість ось таким чином. Роби фігню до кінця, а краще взагалі її не роби. Бо, ну, я цього не розумію, чесно. Якщо б це була ситуація, де там людина, не знаю, от взагалі немає грошей, немає що їсти, ну там можна щось задуматись, хоча все рівно вчинок фіговий. Але тут точно не та ситуація. Тому для мене цей пост взагалі не зрозумілий. Тепер ідемо до європейських колективів.
Artlist.io.
Геймінг Гладіатори. Вони залишаються в тому самому ростері. Були чутки про те, що Тундра намагається купити колектив Геймінг Гладіаторів, повністю весь викупити ростер, але вони не змогли цього зробити. Гладіатори продовжують грати цей сезон в тому ж складі. Я вважаю, це правильне рішення від них.
Music licensing reimagined.
Тундра, ну, ми трошки зараз проговоримо про цей колектив, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається з організацією. Але, ну, от гладіатори продовжують грати, я думаю, що для них це реально найкраще рішення. Тепер Ліквіди. Ліквіди, наскільки ми знаємо, Зай пішов в інактив зараз на невизначений срок, і до Ліквід приєднався 33-й гравець, офлейнер команди Тундра, буде виступати тепер за Ліквідів. Ну, чесно, не знаю, наскільки це хороша зміна, наскільки 33-й більше буде імпонувати команді Liquid, ніж Зай.
Artlist.io.
Я думаю, що це в мінус зміна, поясню чому. 33-й це, безперечно, дуже хороший гравець на офлейні, але у нього набагато складніший характер, ніж у Зая. У нього він такий дуже егоїстично ціленаправлений на себе гравець, котрий, ну, от, на себе грає в основному.
Music licensing reimagined.
Зай — це максимально в команді найкращий teammate, у нього дуже хороше розуміння гри, він завжди може зіграти на будь-якому герої, і я гадаю, що це в мінус команді Liquid. Вони нікого більше не змінили, Міка залишається, Боксі залишається, Бліц тільки у них тренер йде на невизначений там срок до грудня, здається, якщо не на визначений, а до грудня. Він не буде тренувати команду, і тому побачимо, як вони будуть виступати на кваліфікації до ESL one kuala lumpur.
Artlist.io.
Ще один цікавий ростер — це ростер команди Falcons. Дивіться, повертаючись до історії з Тундра. Sneyking і Скітер будуть грати в цьому ростері. Амар у них буде грати на офлейні, Малрін буде грати на міду, Кріт на четвірці.
Music licensing reimagined.
Доволі цікавий колектив, як на мене. Що буде тепер з Тундрою, я взагалі не уявляю. Я думаю, що це full disband, бо Найна вони з ростера кікнули, і відповідно там просто не ну, тільки Топсон наче там залишався, але я думаю, що у нього контракт до кінця Інтернешнла був.
Artlist.io.
Відповідно, ось така от історія з європейськими решафлами. Далі у нас іде Team Secret. Ну, я думаю, що це один з найслабкіших ростерів, котрий Попей взагалі збирав. Вони вже встигли програти першу кваліфікацію на ESL One Kuala Lumpur.
Music licensing reimagined.
Залишили Крісталіса, на мідлейн вони взяли Мідуана, на офлейні у них буде грати Бум, котрий, чому його взяли, я не розумію. Яміч, Попей залишаються, і замість Хіна у них буде Ахву тренувати. Хін взяв також на невизначений термін перерву від доти. Що тут казати не знаю, ростер фігня, як на мене. Найбільшою дивиною для мене було те, що Alliance залишають свій ростер. Напевно, ніхто з вас навіть не знав, що у них там за колектив. Так от, вони вирішили залишити свій ростер, і вони вже пройшли якраз таки ось цю відкриту кваліфікацію esl one kuala lumpur і виграли у Team Secret ось цим складом.
Artlist.io.
Тобто, ну це про щось говорить, як на мене. Є ще один колектив, котрий наостанок варто звернути увагу. Це 9 Pandas. Дивіться, у них ростер наступний.
Music licensing reimagined.
Рамзес грає на офлейні, Афоніжин на саппорті позиції 5, Роджер на четвірці, Депрес Кіт на міду і цікавий гравець у них на керрі, це буде Вітюн. І тут ми повертаємось до тієї дискусії, котра була про Нована і про Кідару, наприклад, котрий перспективний гравець, але він грає за український колектив. От також таке Ну тут взагалі, типу, це російський колектив, Entity хоча б європейська організація. Ну, я чесно, я не знаю, чим. Ну, типу, ну, скоріш всього, у Вітюна немає якихось пропозицій в інші команди.
Artlist.io.
Але що заважає, блін, не знаю, іти там в ростер якихось Монте умовних, попроситись до них з ними склад створити. Там є, ну, люди, з котрими він точно знайде комунікацію. Ну, нічого це не заважає зробити. Тобто, знову ж таки, альтернативи вони завжди є.
Music licensing reimagined.
Залежить просто від бажання і того, що людина вірить. Якщо вона не вірить ні в що, то, звісно, можна грати будь з ким. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і приходити о 17:00 до мене на стрім. Будемо грати відкриту квалу. І побачимось з вами завтра. На все добре, любі друзі.